Sorry, вибачаюсь, вибачте, що довго не знімав вам відео, пару днів вже нічого нема. А все тому, що ми заїхали і, знаєте, просто я собі вирішив відпочити трохи. Ну, звісно, паралельно ще працював, мається на увазі по дому щось робив, але роботи ще дуже багато. І сьогодні я вам просто зараз хочу показати, що, ну, розказати щось цікаве, а поки що, зараз покажу, а поки що хочу вам показати, що в нас сьогодні перший день тепло.
А покажи квіточки, покажи кустик. Да, покажи кустик.
Перший день тепло, ми вийшли всі на вулицю.
Покажи кустик, да.
І собі отак от вечором просто тут тусуємося, який кайф.
Покажи кустик.
Та я бачу, в нас розквіт, розквітлий такий кущик.
Покажи кустик.
Та я показую, Ліза, показую, дуже гарно кущик сьогодні якраз розквітнув. У нас були дощі пару днів.
Покажи велику, велику.
І тут отаке.
Велика, велика.
Ага. По дому ще багато всього треба зробити, але першим ділом... Да, по хаті ще нічого не змінилося особо. Але першим ділом, що треба зробити мені, це полички, тому що в нас е, Лізина кімната, яка була задумана для Лізи, там вона у нас перетворилася на склад.
І лайки.
Вот склад. Дивіться, оце ой. Оце Лізина кімната перетворилася на склад. Тут ми все збираємо. Сьогодні приїжджали чистити вентиляцію, тому я тут зробив такий прохід до вентиляції. Почистили. Почистили всю вентиляцію, цього там повитягував куча всякого мотлуху. Ну, не мотлуху, а такої пиль, пилюка, така дуже густа пилюка. От. І знаєте, мені треба зробити полички. Всюди треба зробити полички. І мені прийшла в голову просто геніальна ідея. Ну просто я геній, розумієте? Купити ці полички то не дешево, насправді. Нормальне дерево коштує гроші. А то, що продається на ринку, ну, такий, чесно кажучи, неякісний продукт. Коротше, пресована оця тирса, оце все. І що мені прийшло в голову? Зробити полички з паркета. Дивіться, скільки в мене паркета є. Це... А ну, зараз я переверну. Це дохреніща паркета. Тут, якщо взяти ціну продажі з магазину, тут, напевно, на вісім тисяч доларів. Ліза, почекай, будь ласка. І я вирішив, що зроблю з паркету. У мене є отакий довгий, не фінішований, тобто не лакований, нічого. Я його собі пофарбую, поскладаю, зроблю опори. І у мене вийде зробити полички. Я хочу зробити полички от в цьому клозеті. В цій, тут у нас буде для взуття і для курток десь там прийшли, наприклад, зимою куртки поскладали. От, я з паркета зроблю полички також. Ось тут. Ось тут зроблю. Тут і тут. Тут у нас буде зона для ванни, тобто всякі рушники будуть там для гостей, ще для когось. І тут. Єдине, що я не знаю, чи мені вдасться зробити з паркета ось тут, тому що якщо він буде тут, я не знаю, типу, це треба опори класти. Коротше, я думаю, що це не зовсім вийде. Або зробити такі опори тут, перегородки, і типу так складати. Коротше, В цьому відео я попробую зробити декілька поличок, знімлю вам це все, покажу, як воно буде відбуватися. Я ще зараз подивлюсь відео, як взагалі той паркет кладуть, чи обов'язково його е, склеювати, бо тут є такі, значить, зараз вам покажу. Бачите, іде отут така випуклість, отут, от, от вона, от, чекайте. А от, бачите, отак. І воно типу так один в одний заходить. О. Отако, туди. Чикс. І так, і так воно заходить. Але воно не клікає. Наприклад, кварц вініл, да, він там клікає, прям, там є е, жорстка сцепка, да? А тут воно просто собі буде аби як. Вільно буде. Ну це різні, от зараз я під'єднав, це різні е, ці паркети, але от я, наприклад, зайшов і воно тримається. Тобто, може, ще додатково треба склеїти його спеціальним клеєм. У мене, в принципі, там ще з того сториджа лишилося всякі банки, може там є якийсь клей, не знаю. Я ще це буду досліджувати і буду робити. У мене, в принципі, все для цього є. Тобто, е, у мене все для цього є. У мене є шліфовочна машинка, хоча я не знаю, чи це потрібно, напевно, не треба. Це можна просто зразу. Та да, для чого це шліфувати? Це зразу можна праймерувати, ґрунтувати, тобто, і фарбувати в білий колір. І все, ну не знаю, чи треба склеювати. Ще буду це взнавати. Так що, додивіться відео до кінця, буду зараз показувати весь процес, як я буду це робити в гаражі, скоріше за все сьогодні, хоча зараз вже п'ята година. Я думаю, до ночі по-любому якусь одну поличку зроблю. До речі, сьогодні нарешті здійснилась моя така, от дійсно мрія. Це мій велосипед. І знаєте, коли я перший раз приїхав дивитися цей будинок, це ще була зима, але ми зайшли в цей гараж, тут дико смерділо, тут все було не так. Але, знаєте, мене от наповняла оця от думка про те, що одного разу я, коли буде хороша погода, візьму свій велосипед, вийду з гаража і буду просто кататись по району, десь по парках, ще десь. Я сьогодні не втримався, хоча в мене і так куча багато справ, але я не втримався, я взяв велосипед і собі проїхався по району. До речі, сторіси закидав в Інстаграм, там було, де я катався по району. І чесно, я коли їхав на цьому <laughs> велосипеді, я чуть не розплакався. Це то, про що я мріяв, це про то, про що я думав кожен раз. От три місяці я боровся з банками за той кредит. І я так про це мріяв. Ну, не, не передати просто словами. І сьогодні я це зробив, мені так класно стало, що це капець. Я, я, от я реально зараз, знаєте, можна сказати, що я зараз щасливий. От дійсно відчуваю щастя. Мені там для багато для щастя насправді не треба. Також дуже сильно мені подобається то, що зараз у нас тут штор нема, я сплю на цій стороні, от на цій Віка там, а Ліза посередині. І я собі зранку прокидаюсь. Прокидаюсь зранку і дивлюсь у вікно, отаке от панорамне вікно, дивлюсь на вулицю, і теж так від цього круто. Коротше, мені знаєте, що здається, що я зараз як той підліток, який тільки знайшов перше кохання, і в нього ще такий квітково, е, цей букетно-цвіточний період, <laughs> якого на початку всього таке, знаєте, таке. Я навіть, я навіть не хочу ніде йти зараз працювати. Хоча мені треба, у мене взагалі біда зараз з грошима. Мені треба йти працювати срочно, мені треба йти щось робити.
А я просто не можу, я хочу щось робити по дому, я хочу побільше тут проводити час з сім'єю. Ми так от зараз вийшли з Лізою, з Вікою на вулиці і просто насолоджуємося тим кущиком, який розквів. Ми, ну, ми прям вообще в шоці. Це, це нереальне відчуття, якщо чесно. Я... Мене, ну, емоції, коротше, мене дуже сильно переповнюють. Оце от все, що ми тут зробили. Хоч, хоч і не до кінця ми все зробили, але... Хоч і не до кінця ми все зробили, але воно таке трохи придатне до життя. Звичайно, ще нема стільниці, має скоро вже бути до кінця тижня, пообіцяли, що буде, і вже тоді підключимо пралку, сушку, все буде працювати. Все, я готовий робити полички, давайте починати. Значить, як я собі придумав, що я буду це робити? Оце буде е, сама поличка, тобто оцей от паркет я буду використовувати як поличка, буду так складати. А оцей паркет, він трошки тонший по ширині, бачите, отакий от. Е, я його буду використовувати як опору. Я його буду використовувати як опору. Для цього мені потрібно спочатку відміряти, скільки мені потрібно для опори. Зараз піду все поміряю, повідмічаю, все рівнем порозмічаю. І потрібно буде також на table saw відрізати. Тут, бачите, така є виїмка. Її потрібно зрізати. Тобто посюди мені треба зробити зріз. Так. Посюди зробити зріз. Для того, щоб можна було паркет складати наверх і він нормально там щільно прилягав. Коротше, я вам зараз це все покажу, зараз все зрозумієте. Ось тут. Саме це місце, де будуть встановлюватися полички. Тут мені потрібні тільки полички, тому що, наприклад, ось тут мені треба і полички, і зробити там таку трубу, на яку можна вішати вішаки. А тут тільки полички, тому почнемо з цього. Тут уже, бачите, є, видно, де були старі, тобто відстань я, в принципі, розумію, не буду нічого нове вигадувати, нехай буде так, як тут і було. Так, ну що, беру олівець, рулетку і зараз буду виміряти. Так, перше тут поміряємо, скільки тут буде. Ага, тут воно опора стояла от до сюди. Тобто не до кінця самого от до сюди стояла опора, але я, напевно, зроблю трошки далі. Десь от до сюди. І зроблю так всі одинаково. Так, нехай.
Та, що ти робиш?
Та я міряю. три, двадцять три. Коли воно включене, навіть близько до цього не підходь, бо це дуже небезпечно.
Ага. Добре.
Хочеш подивитися, як воно ріже?
Так.
Дивися, Ліза, нам потрібно двадцять три інча відміряти.
Угу.
Бачиш, я беру кусок паркета, беру рулетку, олівець і міряю.
Ага.
Дивись. Отак. Рівно двадцять три. От двадцять три, бачиш. Відмічаю олівцем. Отак, відмічаю. Все, і по цьому зараз буду рі-, буду різати.
Так, окей, я, я відійду.
Так. Добре. Береш. Все, порізав.
Ага. двадцять, двадцять три, е, це, це буква два і, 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 і нуль.
два і три.
Два.
Так, двадцять три раз.
Окей.
двадцять три два зараз буде. Так, тепер ідемо приміряємо. Але, в принципі, та, треба, та, треба приміряти.
Не.
Але для того, щоб приміряти, треба закріпити. А для того, щоб закріпити, треба зробити тут дирки, тому що якщо я за, зажену саморіз прямо сюди, воно трісне. То треба робити дирки е, сверлом.
А чого воно тисне?
Ну, бо такий паркет не так тріскає. Треба взяти, значить, сверло.
Тато, що тут написано?
Але треба перше подивитися, де є два by чотири.
Тато, що тут написано?
Іду дивитися, де є два by чотири. Тут написано, що це зроблено в Америці. Так. Воно десь отак. Ні, воно десь буде отак. Такий stud finder. Він що... А от тут є один.
Ага.
Дуже-дуже. Ой, блін. Дуже-дуже добре, вообще супер. Тут. Так, і відповідно тут в кут я навіть не знаю, чи можна, але мені в принципі не треба. Тут можна два, раз, два, і тут раз, два. І все. Так, а тут у нас яка ситуація? А, тут треба довше. Це, добре, тоді я, напевно, отако сюди одне запихаю, туди одне запихаю. І роблю потім. Роблю там дирки і прикручую саморізами до два by чотири. А от до оцієї от штуки, бо це така просто дошка. Тут теж, напевно, треба буде щось придумати. Якось дуже розумно то зробити. Не знаю, чи саморізи то просто загнати. Я думаю, та саморізи, напевно, якісь такі невеличкі. Значить, сверло я підбирав таке чисто на око просто. Я думаю, що приблизно десь таке треба. Так, робимо дві дюрки. Так. Так, по дві дирки зробили в кожному. Окей, можна йти попробувати так прикинути просто. Чи зразу зрізати? Ні, напевно, зразу треба зрізати, так як я і казав. На самому початку отут, оцю от штучку треба тако чикс. Так, я беру table saw і спочатку пробний той відрізок, що я викинув спочатку, попробую протестувати просто, як воно буде. Що в нас вийшло? Бачите, зрізав, вийшла така от рівна поверхня.
Це вже не добре. До мене тільки що дійшло, то що окей, з одної сторони то я прибив, а з другої сторони, як я приб'ю, якщо я висоту не знаю. А поміряти висоту важко, тому що тут перепади висоти. Тому єдиний нормальний варіант — це все робити під рівень лазерний. Отак зараз і буду робити. Так, по ходу справи я зробив декілька речей. Я все думав робити одним чином, тепер я думаю все робити по інакшим чином. Ну, все так само, але інакша послідовність. Значить, перше, я буду просто прикладати по рівню, отак, щоб рівень був. Щоб лінія ледве торкалась верху. Буду так прикладати і просто прибивати отакими тоненькими цвяхами з цим пістолетом. Це дуже тоненькі цвяхи, але мені потрібно це прибити тільки для того, щоб виставити рівень, а вже потім закрутити нормальні шурупи в два by чотири. Тема така. Якщо зробити одну поличку, то наступні всі підуть дуже швидко. Мені головне зрозуміти, як одну зробити, і далі воно все піде дуже швидко. Нагадую, що я це роблю перший раз в житті, і мені просто така ідея прийшла в голову. Так що, знаєте, ті, хто там дивляться, такі опитні прошники, то <laughs> вибачайте, я роблю це перший раз. Слухайте, мені тільки що ще одна ідея прийшла. А для чого мені отут, отут робити отак? Для чого? Мені не треба, воно вже так буде тако перекладатися і прибиватися, так що все окей. Буде тільки по боках, а там спереді, я думаю, що не потрібно. Так, все, рішення прийнято. Просто буду ставити зверху. Третю опору додавати не буду, тому що це ніяк, ніякого абсолютно сенсу немає. Ці е, доски, вони, <clears throat> ці паркет, вони самі собі будуть опорою, будуть тримати гучність, не буде оця от стіна, ходити дерев'яна, все буде окей. Все, тільки що так приклав. Отак от рівно приклав. Тут черканув. І все, зараз йду відрізати. Коротше, відміряв я все правильно, але воно не зайшло. Точніше, зайшло, але тут дивіться, який зазор сильний. З цієї сторони, бачите. Через те, що стіна крива, там, де я міряв, воно якраз добре. Коротше, цей кусок піде на початок сюди. Я його лишу на потім. А зараз відріжу трошки довший. Так, картина вимальовується потрохи. Подивіться, яка вийшла перша поличка. Отака. Вона ще не фінішована, не мальована, не кокінгована, нічого з нею нема. Тобто, коли вона вже буде готова, буде зовсім по-інакшому. Єдиний момент, який я не врахував, це то, що отут, бачите, трошки виступають опори. Чуть-чуть. Тут. І це треба щось з цим зробити, бо воно не гарно виглядає. В ідеалі би їх десь до сюди обрізати, щоб їх не було видно. Або тако зробити наскось. Це в ідеалі. Тобто я, напевно, може зараз так і зроблю, я їх знімлю, поріжу отак от під кутом і покладу назад, щоб вже прям точно гарно було.
Нарізав я опори, лівий, правий, все собі знаю, як відмічати. Зараз пороблю там, просверлю дирки і все, прикріплю їх до стіни, а потім тільки зверху паркет. Ось таке от вийшло. Слухайте, ну як на мене супер, взагалі воно ж так буде, ну мені дуже подобається. Справжнє дерево пахне офігенно просто. Вообще просто супер. Коротше, пістолету не вистачає мощності прострелити дубовий паркет. І він деякі цвяхи, бачите, не добиває. Треба зараз буде або подобивати, або позрізати їх. Хірово це трошки. Хірово, типу, що багато часу мені займе їх привести в порядок. Так, як завжди працюю допізна, десята вечора, процес іде. Ще одну е, опору на одну поличку і все, п'ять поличок всього тут буде. Зроблю декілька висновків, і якщо би я зараз знав, якщо би я тоді знав зараз те, що я знаю, я би зробив чуть-чуть по-інакше. В принципі, все окей, але Мені потрібно було одразу вибирати самі такі широкі куски е, цього паркету. Тому що оці маленькі куски, бачите, там десь зазорчик є, я хоча підбивав, е, типу, все окей. Ну, воно, воно не, це нема біди серйозної, звісно. Я заберу ці зазори фарбою, просто воно залиється і все. Ну, не буде видно. Плюс я ще хочу це шліфанути. Може, і не буду шліфувати, але, в принципі, для чого це шліфувати? Нема сенсу. Можна просто праймер дати, та й все. Тут немає ніяких скалок, нічого, все окей. От. Отут ще були такі більші трохи куски, тут маленькі, і зараз буду давати тільки великі. У мене просто там ще є багато пачок є таких великих, але вони полаковані, я не хотів. Але, напевно, доведеться давати полаковані, потім їх все-таки сендувати, тобто стирати. І таким чином це все буде відбуватися. Отут дам зараз ще отакі три, три, три. А ці, знаєте, як, блін, тут дуже багато маленьких. Я їх так довго різав, капець. Ну, в загальному, ну, поки що воно виглядає отак. Е, я розумію, що це на любителя. Тобто тут такий, знаєте, style Airbnb. Але мені він подобається. Мені реально це все подобається. Тут натуральне це, і ти, ти, блін, підходиш до цієї полички, ти відчуваєш, що вона, блін, це дерево, справжнє дерево, а не, ну, дерево, а не якась фанера просто пресована. Поклав ще одну передостанню поличку. Ну, супер, вообще. Просто мене, ну, мені дуже подобається. І вирізав його так дуже гарно. Під самі ці. Просто тут кокінгу дам. Тут, наприклад, там де трохи, бачите, є е, зазорчик, дам кокінг і нічого не буде. Пофарбується, все буде дуже файно. Фу, я аж весь мокрий, капець. дванадцята ночі. Доробив. Все, гарно. То, що там різний колір, це нема різниці, тому що це просто різні сорти паркету. А я все рівно це буду малювати в один єдиний білий колір, воно все буде біле. І я думаю, це дуже круто. Вообще, я на мені, ну, ну капець, я в захваті, чесно. Не знаю, як там комусь. Там, знаєте, багато хто там в коментарях бачив, писав, що, е, що типу, Америка дуже сильно відстала в плані ремонту, е, але, знаєте, з якоїсь сторони, типу, да, у нас, якщо чесно, в Україні більші вимоги, тобто незалежності від того, там, чи, на якому районі ти живеш, бо тут, чесно, ще від району залежить, тут може на якомусь бідному районі, і там той майстер приїде, подумає, а ти так, типу, бідний район, тут можна фігню робити. І взагалі більшість майстрів роблять реально неякісно. І я вам скажу, що сьогодні я був на estimate і по шпалерах. Estimate – це типу попередня вартість роботи, оцінка. Оцінка вартості роботи попередня. І людина <clears throat> мене зустріла, це жінка, така трохи старша. Я не знаю, якої вона національності, але вона азіатка, і вона може там може бути з Кореї родом, або з Китаю, або ще там з Японії. Я не знаю, неважно. Вона мене спитала, каже, ти звідки? Я кажу, я з України. Вона каже, окей, які там ціни, то все. Я їй сказав нормальну ціну, ну тобто не дешеву. Вона каже, окей, каже, ти мені сказав, типу, високу ціну, але я краще буду мати справу з українцем, ніж там ті, хто до мене приходили. Блін, мені так приємно стало, чесно, капець. Приємно не за себе, а за те, що Їй приємно мати справу з українцем, вона так і сказала. Тобто вона взагалі далеко від України по національності, вона не знає там ні російської мови, ніякої там. Е, і вона мені таке сказала, це дуже приємно було насправді. Хоча вона торгувалась, дуже сильно торгувалась, дуже просила мене скинути ціну. Я їй трошки поступився в ціні. І все. Так що е, буду старатися тримати марку, тримати цей бренд український, тобто буду надавати якісні послуги. Поїду, ну, не знаю, чи вона вроді би сказала, що ми все домовилися просто. Їй потрібно там ще забрати деякі меблі з кімнати і там треба поклеїти шпалер. От, і вона сказала, що мені позвонить, скаже коли. Буду, зроблю їй так все, як має бути, щоб вона не розочарувалася. Паркет цей весь я виклав на продаж. Подивіться, скільки його тут. Дуже багато. Не знаю, тут, напевно, якщо в вазі, може десь півтори тонни його. Він дуже важкий прям. Я коли віз це машиною, там три ходки робив, машина так просідала, капець. Я його виклав на продажу, він не продається. Тобто там ніхто не пише. Ну, але це буквально два дні назад виклав, ніхто не пише. Окей, може хтось там напише, може комусь треба буде. Е, взагалі, така роздрібна ціна такого всього паркета близько восьми тисяч доларів. Тобто одна упаковка там коштує від, там, від ста до ста п'ятдесяти доларів. Це все, майже все, там деякі є такі не дуже, але майже все зроблено в Америці. Такий от товстий слой паркета. І я подумав, якщо його ніхто не купляє, я його не буду викидати. Я знаєте, що зроблю? Я хочу собі тут в гаражі зробити стіл, отак, типу такого, як тут, і щоб він ішов аж отак от десь до сюди, напевно, стіл. Зверху полички, знизу полички, отакий стіл. І, напевно, поверхню стола я вкладу паркетом теж. Буде дуже прикольний стіл. Також мені потрібно, в майбутньому я хочу збудувати собі сарай на вулиці. Такий, знаєте, там буде газонокосарка, якісь такі всякі предмети, там гриль, щось таке. От. І також там можна підлогу встелити паркетом, стіл встелити паркетом, <laughs> стіни встелити паркетом. Ну, паркети можна всюди використовувати, насправді. Дуже практична штука. Так що такі справи, друзі. Я дуже сильно всім дякую, що ви дивитесь мої відео, що ви підписані на канал. Якщо не підписані, то, будь ласка, зробіть це. Це для мене дуже важливо. І пишіть в коментарях, що вас цікавить, що б ви хотіли знати. За відео про кредит, про відсотки і все інше. Я пам'ятаю, я зніму, просто зараз ще нема на це часу.